Кожна історія, записана в Біблії, несе нам з вами, людям, які живуть на землі сьогодні, якесь значиме послання. Біблійна історія, якою я хочу з вами поділитися, нам каже: невдовзі по тому Ісус прийшов до міста Наїна. З ним мандрували його учні і великий натовп. В принципі, за Ісусом завжди слідували люди. Він був для них вчитель, пророк, цілитель. Люди сприймали Ісуса, що це сам Бог дав їм такого пророка. Сам Бог відвідав своїх людей, і це не була помилка. Біблійна історія каже, що коли він підійшов до міських воріт, звідти виносили мертвого. То був єдиний син у матері, ще й вдови. Чимало мешканців міста йшло за нею. По дорозі, якій Ісус заходив в город, з його учнями та іншими людьми, які за ним слідували, йому назустріч йшла інша група людей, які виходили з городу, бо вони хоронили молодого юнака, який був ще й єдиним сином, і не просто жінки, але жінки-вдови. Уявіть собі таку картину: жінка, яка вже раніше втратила свого чоловіка і була вдовою, раптом втрачає свою останню надію, хоч на яке щастя, щоб дожити своє життя разом зі своїм сином, який був для неї всім, що залишилося їй від її коханого чоловіка. Я не можу навіть уявити, яка печаль була у тої жінки. Мабуть, для неї життя втратило сенс. Вона була в своїй печалі настільки, що всі це могли бачити. Група, в якій був Ісус, зустрічалася з групою, яка виносила юнака цього городу, щоб похоронити його. Люди йшли з цією жінкою, щоб розділити її горе. Настрій, очевидно, був різний у цих двох груп людей. Вони, переходячи, дивилися один на одного. Люди з Ісусом, мабуть, дивлячись на людей в печалі, говорили про себе: який молодий. А ось його мама розривається від горя, і всім навіть незнайомим ставало сумно. І в той момент, і побачивши її, Господь наповнився співчуттям до неї і сказав: «Не плач». Ви знаєте, я не один раз потішав людей, кажучи їм: не плач, твій син, чи донька, чи чоловік, чи жінка, кого вони втратили, вже з Богом.
В них вже нема печалі. І ми, всі віруючі люди, віримо в це. Але розрив відносин з цими людьми все рівно нас кидає в печаль, смуток, горе, сльози. Ісус, будучи в той час самим Богом, для кого нема мертвих, Біблія каже, бо всі для нього живі, побачивши її відчай, наповнився співчуттям. В Ісуса є співчуття до людей. У нього є співчуття і до нас з вами. Він підійшов і торкнувся до нош. Люди, які несли їх, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і заговорив. Так Ісус повернув матері сина. Ісус змінив настрій печальної групи людей, сльози змінилися в радість. Світло розвіяло темряву. Мама, яка думала, що її життя вже не має ніякого сенсу, раптом зрозуміла, є сенс життя, бо вона зустріла того, хто є життя. Все в одну мить змінилося. Коли ми зустрічаємося з Ісусом, все змінюється. Ісус не проходить повз наші сльози. Він наповнюється співчуттям. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він змінює сльози на радість. Історія вдови з Наїна і її сина, і їх зустріч з Ісусом нам каже: Ісусу не все рівно, через що ми з вами проходимо у житті. Він нам співчуває у горі, Він наш цілитель, Він наш вчитель, Він наш Спаситель, Він наш Господь. Він нам потрібен. І не тільки коли ми в печалі, а у всіх життєвих ситуаціях. І Він хоче з кожним із нас зустрітися. І не обов'язково, коли ми в нашій печалі. Ісус любить людей. Він любить вас також. Дозвольте вас спитати, а ви вже зустрілися з Ісусом?